Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на третє та четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, третього листопада, Геката в знаці Стрілець завершиться о чотирнадцятій годині сорок сім хвилин. І вже почнеться зростаючий місяць. Після п'ятнадцятої години дня дасть цей зростаючий місяць енергію для пророщування насіння, для вітамінних салатів, для посіву насіння сидератів в теплицях в південних областях, також для посадки невеликої кількості цибулі та чеснику для отримання вітамінної зелені. Можна посадити цю цибульку в горшочки або ж у теплицю, якщо є така. Такі ж справи можна проводити вже четвертого листопада, коли зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Також у ці дні розсаду не турбуємо, бо це знак стихії вогню. Дуже погано росте коріння і сама рослина. третього та четвертого листопада можна проводити тільки зелені операції на будь-яких рослинах. Поливи в дні стихії вогню без користі, а от підживлення небезпечні для рослин. третього та четвертого листопада сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель і для закладки різних овочів, ягід, фруктів на зберігання, на тривале зберігання. Важливо для здоров'я на третє та четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що в ці дні, це дні стрільця, під ударом головний орган – це у нас печінка. Тому, будь ласка, будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами, з прийомами ліків. Виключайте продукти, які мають такі характеристики, які я назвала, із свого меню. Що ж можна приготувати? Готуємо овочеві супи, печінці це сподобається, різні каші теж, нежирні сорти м'яса використовуйте, ті, хто їдять м'ясо. Будь-яку рибу готуйте, готуйте і їжте молочні, кисломолочні продукти, дуже смачні горох та квасоля. Їжте різні горіхи, моркву, буряк, топінамбур, капусту, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру і використовуйте для приготування різних салатів та дуже смачних блюд рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. На весь цей прекрасний день Божого вам благословіння! І дай Бог вам щастя людського та здоров'я міцного, усіляких вам гараздів, миру та достатку. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!